У кожній міфології є постать, що колись була світлом, але стала темрявою. У християнстві це Люцифер, у грецьких легендах Кронос, а у світі Толкіна – Мелькор. Перший і наймогутніший з Айнур. Він був тим, хто міг створювати світло, але обрав хаос. На початку був спів. Айнур – це могутні духи, створені Еру Іліватором. Співали мелодію творіння. Серед них був один найсильніший. Його звали Мелькор. Його голос був могутніший за будь-які інші. Він знав більше, бачив глибше і жадав творити власне. Але ця жага стала початком трагедії. Коли всі Айнур співали єдину мелодію Еру, Мелькор вніс у неї дисонанс. Його ноти були прекрасними, але темними, гордими та відокремленими. Це був перший прояв непокори. І хоч Еру показав, що навіть із хаосу народжується нова гармонія, у серці Мелькора вже жила заздрість та гординя. Мелькор увійшов у світ Арди як найсильніший з Валар. Йому підкорялись вогонь і холод, глибини землі і простори небес. Він міг би стати творцем, покровителем і наставником народів. Але чим більше він творив, тим більше прагнув володіти. Його не цікавив світ, він жадав влади над ним. Мелькор став Морготом, чорним вороном. Він збудував фортеці, зруйнував творіння інших валар і приніс у світ зиму, страх і темряву. Його армії були першими легіонами зла. Балроги, чудовиська, а згодом і орки. Всі вони стали продовженням його спотвореної волі. Моргот був першим тираном світу Толкіна. Хоч зрештою Мелькора було переможено і вигнано за межі світу, його вплив залишався назавжди. Його тінь проникала в землю, воду і навіть у серця живих. І саме ця тінь породила Саурона, учня, який продовжив справу вчителя. Моргот зник, але його зло стало частиною самої реальності.
Мелькор – це більше, ніж персонаж Толкіна. Це міф про гординю і падіння, відображення тих самих архетипів, які людство знало тисячоліттями. Він подібний до Люцифера, що зійшов з небес, до Кроноса, який пожирав власних дітей, і до всіх легенд, де велич перетворюється на прокляття. Бо справжні легенди ніколи не старіють. Вони повторюються у нових світах, нагадуючи нам, що найбільше світло може народити найглибшу тінь. А ми продовжуємо подорож світом міфології Толкіна. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ми рушаємо далі. До нових зустрічей у світі міфів та цікавих фактів на каналі ГраРозуму.
На каналі ГраРозуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. ГраРозуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.